Наше життя – це, звичайно, комунікація. І коли ми комунікуємо з іншими людьми, наші очікування деколи не співпадають із нашими, з нашою реальністю. Що ж тоді відбувається? Якщо це буває така жестякова ситуація, то, звичайно, що людина попадає в стрес. І на, на протязі року в неї накопичується цей стрес, образа, злість, і вони міцно засідають тоді в тілі, ці емоції просто починають людину фактично руйнувати. Ось я дам вам зараз декілька рекомендацій, як же ж так себе поводить, наприклад, якщо ви вже побачили, що ви стресуєте, або я зла, або ще якась емоція починає вами керувати, вам необхідно від, від цього звільнитися. Я дам декілька порад. Перше, що необхідно зробити, це, звичайно, виписати на листочок ці емоції. Це дуже добре навіть робити в моменті, ось, або то просто зупинитися. Зупинилася, да, я зла. Да, мені страшно. Що я роблю? Я йду в цей страх, але я його керую їм. Не він мною, а я їм. Усвідомлення того, що ви переживаєте, допоможе вам уже зрозуміти, що ж вас тригерить, що ж це таке запустило, яку реакцію. І ось можна ще через тіло усвідомити, можна ручкою виписуючи, що таке я відчуваю, чого, але можна ще й через тіло. Відчуйте, де в тілі у вас ця напруга. Наприклад, я зла, завжди воно відображається в тілі. Тут вже всі, всі, як кажуть, це знають. Воно може бути на плечах, в животі, в руках. Прям відчуйте, де воно, сфокусуйтеся на цьому і почніть видихати цю емоцію. Да, я зараз зла, но я видихаю цю емоцію. Призупиніться, не на, щоб цей стрес або злість, або щось інше, якась емоція вас образи, не накопичувалася в вас, а екологічно виходила. При, придуш, ну, признайте цю емоцію. Тут саме головне, щоб ви зрозуміли, признати, що вона в мене є. Так, я зараз така. Я дозволяю собі бути такою. Ми всі люди, живі люди. І коли ми придушуємо стрес, злість, образу, це, звичайно, що дає нам? Дає нам хронічні хвороби, якщо ми нічого з цим не вирішуємо. І коли вже вас починає щось боліти, то це, звичайно, уже, як кажуть, третє діло, тому що ви зажали емоцію, ви десь спровокували стрес, або він був, ну, спровокований якимись сторонніми людьми, але ви на нього зреагували і ви його відложили в тілі. Тому моє бажання допомогти вам. Зупиняйтеся в моменті, дозволяйте собі цю емоцію, відчуйте, де вона взялася. Звичайно, пропрацювати її можна ще, ну, вона взялась у вас не, не зараз. Це емоція, яка була закладена у вас, щоб ви зрозуміли. Десь ви її вже придушували і вам вдалося гарно вирулити якусь ситуацію. І зараз ви, вона вийшла на поверхню, але ви знов хочете її придушити. Насправді її потрібно перепрожити, прожити екологічно, видихнути, продихнути, назвати її, бути чесними з собою. І тільки тоді ви зможете рухатися далі, тоді у вас не буде хвороб, які є хронічними, які є постійно за вами тягнуться. Про це я говорю в кожному пості. Тому моя задача навчити вас екологічно відпрацьовувати ці емоції, приймати їх і признавати. Не треба боятися цих емоцій. Я розумію, що вам, ви боїтеся, що скажуть на вас, що я там не така, мені там, я погана, ще якась. Ви знаєте, ми завжди не можемо прийняти те, що ми боїмося виразити. Наприклад, якщо людина є наглою, ви дивитесь на неї, вона реально веде себе нагло, і вас це тригерить, то ви повинні зрозуміти, що просто ви собі цього не дозволяєте. Вона через то вас і тригерить, бо ви це в собі заховали. Ви б теж так хотіли. Кожен хотів би себе якось виразити, але він собі не дозволяє, тому що в нього є якісь установки, є ось це там, скажімо, там виховання, толерантність, ще щось є. Але ви зрозумійте, що всі наші емоції, вони в нас зберігаються, ми нікуди їх не діваємо. Тому комунікуйте екологічно з другими людьми, не збирайте цих стресів для того, щоб не хворіти. Бажаю всім здоров'я і буду рада всіх бачити в себе в телеграм-каналі, там є в мене в шапці профілю телеграм-канал. Заходьте туди, там завжди багато корисної інформації.